Перейдіть за посиланням на сайт Canva, натисніть кнопку «Реєстрація». Далі натисніть кнопку «Продовжити з Google». Після цього оберіть шкільний обліковий запис, і ви входите у систему Canva. Необхідно створити інформаційний буклет на тему, що таке інформаційна бульбашка та як, та як в неї не потрапити. Я пропоную вам обрати інфографіку, такий шаблон, як інфографіка. На сайті Canva є багато різних шаблонів для створення різного контенту, і для фотоколажів, і презентацій, і обкладинок, тобто багато чого можна робити на сайті Canva. Ми сьогодні попрацюємо з вами з шаблонами інфографіка. Ось шаблон інфографіка, переглянути все. І ось тут є багато шаблонів. Будьте уважними, є шаблони платні, на них є позначка долара. Так? Ось, і коли ви продивитеся відео, у вас виникнуть певні думки по тому, що ви переглянули, по тій інформації, яку ви переглянули, і вже під свої власні думки під, ви підбираєте шаблон. Давайте виберемо будь-який, ну давайте ось такий, попрацюємо з таким шаблоном. Ось я вибрала шаблон, потім натискаю кнопку «Налаштувати шаблон» і вношу сюди зміни. Тобто тут вже задіяний, застосований дизайн. Так, ваша задача лише внести зміни по, по написам. Тут змінити напис на інший, наприклад, що таке інформаційна бульбашка. Так, і як в неї не потрапити, що таке інформаційна бульбашка. Так, інформаційна бульбашка, та як в неї не потрапити. Так, ви можете попрацювати а, з розміром. Наприклад, цю частину я зроблю меншим розміром текст. Так. Можна розширити межі напису. Ось. Далі можна змінювати колір. Так, можна змінювати а, накреслення.
Так, наприклад. Далі ви можете попрацювати з шрифтами, які тут є, позмінювати. Ось таким чином. Далі, так само ви робите і для ось цих текстових елементів, для ось цих і так далі. Тобто, ось таким чином змінюється шаблон. Після того, ви як попрацюєте із шаблоном, внесете тут ту інформацію, яку ви пропрацювали і виокремили для себе як головну, ви, вам необхідно цей буклет відправити у Google Class. А, до речі, ще як додати нові текстові елементи або будь-які інші елементи. Ось тут ліворуч, бачите, можна додавати різні інші елементи. Бачите? Так само звертайте увагу, які є платними, які є безкоштовними. Наприклад, додати текстовий елемент ще можна ось так перетягуванням або просто натисканням і розмістити його так, як вам здається актуальним. Так? І змінюємо текст ось таким чином. Так? Canva працює і для телефонів, і для комп'ютерів. Для телефонів єдине, що може бути просто трошки незручно через розширення екрану, так що екран невеликого розміру в телефоні. Тепер, як здати? Натискаємо «Поділитися». Ось тут міняємо доступ, що будь-хто за посиланням може переглядати. Так, давайте ще раз поділитися. Ось тут вибираєте будь-хто за посиланням може переглядати. Так, копіюєте оце посилання і це посилання додаєте у розділ «Ваша робота» Google Class. Для тих, хто хоче проявити більш, більшу креативність, так, більшу самостійність, ви можете створити дизайн самостійно, вибираючи шаблон інфографіки, так, шаблон, розділ інфографіки, ось тут є така можливість створити свій дизайн. Так? Ви створюєте пустий, пусту таку канву, а вже на цю пусту канву ви можете накидувати різних елементів. Так? Ви можете накидати всіляких об'єктів графічних, наліпок, фотографій і так далі, рамок, сіток, бачите, брати з колекцій, тобто за пошуком можна навіть ввести, наприклад, інтернет, так, Ось, безпечний інтернет. І бачите, тут буде багато шаблонів, але знову звертайте увагу на безкоштовні. Ось, наприклад, безкоштовний, так, безкоштовний. Тобто ви можете на власний смак накидати елементів і створити власний унікальний буклет. Так, ось такий безкоштовний для пароля. Тобто багато чого можна, бачите, безкоштовний, безкоштовний і так далі. <clears throat> Накидати безкоштовних елементів. Ось мережа, інформаційна бульбашки. Можна просто написати бульбашки, бульбашки і додати просто бульбашок. Це ж інформаційні бульбашки, так? І написати, що як не потрапити в інформаційну бульбашку. Бачите, які гарненькі бульбашки можна взяти. Ось так попрацювати. І ви створите таким чином свій власний унікальний шаблон, унікальну лист, інфографіку, унікальний буклетик, на якому розпишете, як не потрапити в інформаційну бульбашку і взагалі, що це воно таке цікаве. Бажаю успіху і чекаю на ваші цікаві, унікальні роботи. Хай щастить!